Дружина ображено до чоловіка. Ти хоч помітив, що я з тобою вже 2 дні не розмовляю? Помітив. Дуже дякую. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Рабінович, будучи власником трикотажної фабрики, прийняв на службу молодого комівояжера. Ось що, любий мій, завтра ж ранковим поїздом вирушайте до Бердичева. Як влаштуєтеся в готель, відпочиньте, гарненько поснідайте, випийте чарочку наполеончика для настрою і вирушайте до нашого давнього клієнта Зусмана. Представте йому нашу повну колекцію панчіх, оформіть замовлення і надішліть мені смс-ку про укладання угоди. Наступного дня увечері Рабінович отримує смс-ку від свого агента. У всьому Бердичеві немає жодної пляшки Наполеона. Що робити? Вчитель історії сільської школи Петро Васильович, якому учні копали картоплю, вирвав із підручника історії параграф про скасування кріпосного права 1861 року. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Професор студенту на іспиті. Які ви знаєте види пологів? Студент. Передчасні, запізнілі, неправильні. Професор. Детальніше, будь ласка. Студент. Передчасні за рік до весілля, запізнілі через 3 роки після смерті чоловіка, неправильні, коли замість дружини народжує сусідка. Кавалер другу годину чекає даму. Нарешті вона прийшла і почула сердите. Катю, ти чому запізнилась на побачення? Та кокетливо відповідає. Красивим дівчатам можна приходити із запізненням. Це так, але ти чому запізнилася? Але, мамо, до вас пішов Сьома запитати за ваше здоров'я. Та що, не можна було зателефонувати? Він 100% пішов на мене скаржитися, а телефоном скаржитися не можна, я ж усе почую. Він ідіот, скаржитися на рідну дружину. Так, мамо, не переживайте, я вам там перекусити зібрала, їжте на здоров'я. Усе, що Сьома скаже, усе запам'ятовуйте. Та що я зовсім? Я краще запишу. Через кілька годин. Але, Лара, слухай сюди. Сьома пішов додому. Дякую, дуже смачні сирники, тільки треба класти ложку манки. Дуже смачна риба, тільки в кляр треба додати 2 ложки кефіру. Дуже смачні котлетки, тільки треба додати у фарш ложку вершкового масла. Так, список. Ти тільки не хвилюйся, значить, Сьомі не подобається, як ти прасуєш його броки. Так я сказала, що якщо не подобається, то нехай прасує їх сам. Сьомі не подобається, як ти смажиш яєшню. Жовток рідкий. Та я намагаюся, але коли жовток уже готовий, вона у мене підгорає.
Та то фігня. Роби менший вогонь і накривай кришкою. Так, що ще? А, сильно крупно ріжеш олів'є. Лара. Ти що, сама ріжеш олів'є? Здрасті. А що твій чоловік тоді вдома робить? Він що там, для меблів? Бери його з собою на кухню і нехай усе ріже сам. Ідіот. Лара, ти чуєш? Тільки сильно гострий ніж йому не давай, поріжеться. Тиждень чергувань на кухні, і він їстиме все підряд. Недоварене, недосмажене, недосолене і взагалі. Гаряче сирим не буває. Лара, не бійся, не реви, ми його навчимо батьківщину любити. Ларочка, дитино, запам'ятай, у тебе найкраща в світі свекруха і найкращий у світі чоловік. Ідіот. В одного з найбагатших людей світу беруть інтерв'ю. Поділіться, будь ласка, вашим секретом успіху. Що вам допомогло стати таким багатим? Для мене все змінилося, коли я зрозумів одну важливу річ. Гроші зовсім не важливі. Важлива лише любов до роботи. Чудово! Саме ця установка допомогла вам побудувати величезну бізнес-імперію і заробити мільярди? Ні, я почав багатіти, коли нарешті переконав у цій думці своїх співробітників. Ось раніше люди мріяли про всілякі літаючі ховерборди в майбутньому. Тепер усі скаржаться на самокати й самокатників. А ви уявляєте, якщо б це все ще й літало? Пасажирка літака, що потрапив у турбулентність, починає турбуватися і звертається до бортпровідника. Скажіть, а що буде, якщо в один двигун влучить блискавка? Нічого, ми спокійно зможемо летіти далі з трьома двигунами. А що буде, якщо блискавка влучить ще в один двигун? Не хвилюйтеся. Із двома двигунами ми теж зможемо пролетіти досить велику відстань. А що буде, якщо блискавка влучить у третій двигун? Ми із одним двигуном зможемо долетіти до найближчого аеропорту. А якщо і в останній двигун влучить блискавка? Ми швиденько встановимо запасний двигун і долетимо на ньому до найближчого аеропорту. А якщо блискавка влучить і в запасний? Дістанемо ще один запасний двигун. Послухайте, звідки ви візьмете стільки двигунів? Звідки ж, звідки ви берете стільки блискавок? Що може бути сильнішим за жіночу цікавість? Сильнішим за жіночу цікавість може бути тільки жіноче бажання розбовкати таємницю. Контролер виявив у купе на третій полиці двох євреїв-безбілетників. «Пане начальник, – каже один, – згляньтеся, моя єдина дочка виходить заміж у Жмеринці, а в мене немає грошей на квиток». «Гаразд, – махає рукою контролер, – їдьте. Ну, а другий? Це мій двоюрідний брат, він таки їде на весілля за мій рахунок.
Шикування. Прапорщик запитує: є серед вас хтось із музичною освітою? Є, я. І я. Віднесіть у клуб піаніно. А для чого тут музична освіта? Щоб не понесли що-небудь інше. Дружина влаштувала мені істерику через те, що я назвав салат із помідорів овочевим, адже помідор – це ягода. Через який час вона попросила мене заскочити з роботи в магазин і купити їй щонебудь із ягодами. І що ж ти купив? Природньо, я купив їй томатної пасти. Її щоденник. Сьогодні чоловік поводився якось дивно. Ми збиралися сходити з ним у ресторан повечеряти. Я ходила по магазинах із подругами і трохи запізнилася. Я думала, він помітить, але він нічого не сказав. Розмова зовсім не клеїлася, я запропонувала сходити у тихий ресторан, він погодився, але при цьому не був багатослівним. Я запитувала в нього, що не так, але у відповідь він говорив «нічого». Намагалася з'ясувати, можливо, справа була в мені, але він не зізнавався і говорив, що не варто про це турбуватися. Дорогою додому я сказала, що кохаю його, але у відповідь він лише посміхнувся і продовжував зосереджено дивитися на дорогу. Чому він не сказав мені, що кохає мене? Вдома ми дивилися телевізор, але так і не поговорили нормально. Я відчувала, що він про щось думає і чимось засмучений. Я пішла спати. За 15 хвилин він приєднався, але все одно не був ніжним зі мною і навіть не обійняв. Коли він заснув, я заплакала. Я не можу зрозуміти, що зробили не так, на що він образився. Його щоденник. Мотоцикл не заводиться. Не можу з'ясувати, чому. У магазин заходить покупець. Мені потрібен якийсь хороший будильник. О, у нас є саме такий, який ви шукаєте, каже продавець. Ось він. Спочатку він дзвонить. Якщо ви не прокидаєтеся, виє сирена, а потім лунає постріл, як із гармати. Якщо і після цього ви не прокинетеся, він поливає вас струменем холодної води. І тільки після цього він телефонує вашому начальнику і попереджає, що ви захворіли. Батько дає настанови синові. Синку, запам'ятай, головний у сім'ї – це я. Тату, а мама про це знає? Тсс, мамі ні слова. Джеймс Бонд заходить до бару і сідає за стійку поруч з дуже привабливою жінкою. Замовивши собі напій, він починає із захватом налаштовувати свій годинник. Заінтригована дама запитує, що ваша дівчина спізнюється? Ні, просто я тестую свій новий годинник, останнє досягнення штучного інтелекту. Ну і що ж у ньому особливого? Я можу з ним телепатично спілкуватися за допомогою альфа-хвиль. Ну і що він вам зараз говорить? Що на вас немає спідньої білизни. Жінка заливається сміхом і вигукує. А ось і неправда, ваш годинник дурниця, на мені є спідня білизна. Джеймс, стурбовано постукуючи по циферблату. От дідько, схоже, він на годину поспішає.
Коли старому єврею пояснили причину переходу із зимового часу на літній, він сказав: «Тільки уряд може щиро вірити в те, що відрізавши метри від ковдри зверху і пришивши його знизу, можна подовжити ковдру». Зустрічаються двоє. Що сумний такий? Та от, хворію, жоден лікар вилікувати не може, вночі обдзюрююся. А ти спробуй до психотерапевта звернутися. Через тиждень зустрічаються. Ну що, більше не обдзюрюєшся? Та ні, дзюрю. І тепер дуже пишаюся цим. Одна подруга питає в іншої: «Чуєш, Катю, а як ти з хлопцями знайомишся?» Ну, якщо йду вулицею і мені сподобався хлопець, то впускаю ніби ненароком перед ним річ, щоб він її підняв, відніс мені, і так би ми познайомилися. Але таким чином у мене більше немає гаманця, двох пар навушників, проїзного і рожевого шалика. Вечір. Маленький хлопчик робить уроки, поруч сидить тато і читає в телефоні новини. За вікном лунає голос. «Ну що, Васю, давай ще по 100 грам». Маленький хлопчик, відірвавшись від своїх уроків, запитує тата. «Тату, це що, алкаші?» «Ні, синку, це гномики-штангісти». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Пенсіонер йде повз школу і бачить, що поруч із нею стоїть екскаватор, вочевидь, із метою знесення старої будівлі. Він підходить до молодого екскаваторника і каже йому: «Синку, я ж колись у цій школі вчився, стільки років минуло, а досі не можу забути. Ти навіть не уявляєш, які спогади в мене з нею пов'язані. Дядьку, це, звісно, все дуже зворушливо, але мені треба працювати. Зачекай, не відмов старому в одному проханні, у мене ж є одна мрія, пов'язана з цією школою. Ну і яка ж? Дай і мені по ній кілька разів гепнути. Через 20 років подружнього життя дружина зважилася на серйозну розмову з чоловіком. «Любий, мені здається, що нам потрібно експериментувати в спальні. Давай прикинемося, ніби я дівчина легкої поведінки і приїхала за викликом. А можна спочатку всіх подивитися». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Маленька Емма вже почала закопувати ямку під деревом у саду, коли з-за паркану з'явилося привітне обличчя її сусіда, високоповажного містера Волтера. Зацікавившись тим, що робить дівчинка, містер Волтер ввічливо запитав: «Що ти там закопуєш, сонечко?» «Мою золоту рибку, сер», – схлипуючи відповіла дівчинка. «Тепер вона похована». Розчулившись від побаченого, містер Волтер дозволив собі лише зауважити вголос: «Яка, однак, велика ямка для такої маленької нещасної золотої рибки». Кинувши останній совочок землі, Емма несподівано затихла, а потім, звернувшись до добросердного сусіда своїм спотвореним від переживань обличчям, прокричала: «Це все тому, що вона всередині вашого пузатого кота!»